Дай Боже і вам, шановні друзі, дорога родина, будьте здорові, послушні, розумні та дієспособні. Значить так, мрії здійснюються, да? Місяць після праці, співпраці з такою ошемкою. Будемо робити обзор грязності внутрянки, грязності масла в редукторі і тому сюди. Ще додається, ну буде друга частина, додається акумулятор. Ми його наживо розберемо, наживо переглянемо, що внутрі сталося. Да, отак пилюку зовні ти з нього здуваєш, щищаєш, продуваєш, що там ще залізе де в салазки при роботі. Особливо мелкодисперсна дерев'яна пиль. А в даному відеоролику розглянемо деякі неточності, які я сказав той раз по кріпежу редуктора. Угу. І нюанси редуктора ще відкриємо і будемо дивитися, наскільки вона чиста внутрі. От, будемо жалуватися на ту щель. Я про щілинку для повітря, ну да ладно. От, і будемо розказувати і робив навіть заміри. Отаким во китайським, да? Таким во плохим, плохим таким мультиметром силиконовими проводами такого акумуляторчика. Угу. Отак от. Так, значить, час пішов. У нас є тринадцять хвилин в сумі. Це відставляємо подальше. Значить так, дивіться, редукторець я розібрав. Вам для розбору цих болгарки зарядних, відповідно того всього, треба буде Т десять зірочка. Угу. З секретом. Так. Т п'ятнадцять. На Т п'ятнадцять зірочці. От. Прикріплений такими шурупами редуктор до корпуса. Вот, вот такими шурупчиками, болтиками прикріплений фланець з подшипником. От, до корпусу основного. Е, говорю про нюанси. Мені подобається його товщина корпуса. Да?
І дивіться, і в ньому нема ніяких, значить так, потайних місць для болтика. А це дає нам яку перевагу. Цей весь матеріал, ось, шляпкою болта, тримається на плоскості по плоскості. М, да, тут як у Фестула нема картонної прокладки. Є виточка, відповідно, от от точністю той міліметр. Ну, можливо, воно ще з яким пів міліметром позиціонування. Нема при собі чим заміряти. Так, втулочка мазюка. Мазюка добра, здорова. Так, і от моя хвальона шестеренка. І хвальона, кстати, неточність яка, що там не шайбочки тут во, болтиків, а все-таки груверки. Груверків болтиків. Зараз вам покажу. Такий о магніта. КамАЗа витягне болота. Де що ти є? О! Отак. Раз, три, чотири. Єс? Єс. Груверок. Так, він. Значить так, п'ять міліметрів тратиться на товщину болта. От до сюди. О. От звідси сюди. О. Решта тримається в корпусі різьбі. Ой, різьбою тримає фланець з подшипником із відомою шестернею. Шестерня тяжка, товста, як і моє життя. Значить, що які ще добавки? Тут є два глухих е, заглиблення, да? З знятою, з знятою фаскою. Дивіться, яке литьё доволі товсте ще встається ТО, помімо навіть цієї ямки, кайомочки. Так. Ще нюанс, дивіться, хвальоний, перехвальоний в інших брендах. Що сюди, условно говоря, у внутрішній каналу там біля вала. Набивається, забивається, значить, не масло, а всяка стружка, абразив, піски і всяке подібне. Значить так, кажу вам зразу, болгарочкою картопля не купається. І не треба робити е, прибор якось, надягати якусь чашку і усипати картоплю, чи там полоти бурячок болгаркою. Не треба, не треба. Вона трошечки не для того. Вона трошечки зроблена, щоб вона лежала на полосі, ти її купив за солідний кошт, де їй, де й можеш не користуватися, то в твоїй волі. Значить так. Шалтай-болтай китайський, як завжди. Дивіться, який люфт. Який ша... О, бач? Який люфтець, ужас. Подшипник ж тут закритий, товстий, з великою кількістю шариків іде. А не то, що там шість чи вісім всього шаричків тут. Е, Так, далі ми скривати не будемо. Шпоночку показував в попередньому відео. Косий зуб і похилий. Ну, конусність є, що так, що так, еліпсність. Такс. Наступний хвальонний момент. Недоперехвальонний. А, P H друга отверточка треба буде для... Ух ти, тут що? Воно що, залізна отвертка хіба в мене? Думаю, якийсь алюмінієвий Китай. А для того, щоб відкрутити від редуктора фланець. Угу. Тепер по редукторцю, що я хотів би унюансити. Значить так, дивіться на м, колір змазки. Змазки. І густівність. Да? Все шикарно. Я вам скажу, більше не вдавалося її ще перегріти на сонці і на дню. На роботі, у тих сто тридцять різів. Ну, цю капульку ще нема чого викидати. Е, бачите, от воно грязне саме відкидається. Короче, товсті хороші стінки. Красиве литьё, без облоя, кстати. Може, воно галтоване потім. От, чи ще якимось методом, але знята всяка така облой. Дивіться, зараз попробуємо відкрутити там два болтики, дістати ту шестеренку. Мені здається, що тут на подшипнику чи на втулці вона стоїть. Але от мені подобається оцей момент, що він має муфту. Дивись, дорогий друже та шановна родина. То прямий привод з мотора. Прямий привод в плані ось сюди. Відповідно, сюди два штирка, м'ягенька. М'ягенька резина. Крильчатка. Відповідно, два штирка оцих в пусті отверстия влазить, і от він. Цілий валок. Поняв? От, але я що хочу показати. На валку вона сидить входу. Зараз. Як би це вам показати? На шпонці теж. Бачиш? Таке. Бачиш, таке посовування. О. І ще є такий момент, як ну, люфт невеличкий на шпоночці. Ну, в принципі, точно шпонка, бо тут не дарма штопорне кольцо стоїть по фіналу шестеренки. Мені такий кріпеж лучше нравится, тому що це, виходить, жорстка сцепка, а не все-таки різьбою притиснена задницею шестеренки до якогось там, словно сказати, стінки на валу ведущому. І передавати весь крутий момент таким способом. З таким способом, знаєш, можна вермишель мішати черпаком. Усилия завелике, міг взяти ложку, так сказати, да? Ну, дивіться, забрудненість редуктора поки що така, внутрі теж, от про те, що кажу, перехвалю, хвалю і не дохвалю. Е, забрудненість редуктора аж невеличка. От, оце не помеха, пластини на подшипнику нема.
Вибачаюсь. Да, тут підшипник закритого типу, пластинки нема, щоб ще прикривав підшипник і болтики тримали до пластинку з підшипником, але це, вибачте, відстань. Додаткова відстань, вага і матеріал. Ну, у блої в редукторі нема таких глупостей. Я так бачу, що, скоріш всього, розділю на три частини. Спочатку е, повилизую форм-фактор способності, ще якісь нюанси, поки можна засняти, закинути то на відео, поки жив-здоров. В YouTube, в смислі. І, значить, так, і то буде три частини. Друга частина буде. Це є зараз перша. Друга частина буде внутрянка. Розбор, збор при вас, внутрянка нової моделі. А ну, будь здоров. Та ти ж. От, нової моделі вісімнадцять двадцять п'ять Q. Ну, відносно, що вона в дві тисячі двадцять першому році вийшла, я її в двадцять двадцять другому році в час війни придбав. Дуже необхідна штучка. Тако береш, о, береш і отак от, ну, міксер, скоро ж буде ягода, ж клубніка, треба буде мішати всякі там смузі туди-сюди. О, вала насадив і пішов. Для чого це, не знаю, тако шурупом закріпити його. О! Така стойка. Шучу, то все балаклава і клава. Так, відкручуємо подшипничка, попробуємо достати. Зараз ще почищу спочатку це місця. Прошу, будь ласка, за... Угу. Запам'ятати це. Мені дуже подобається, коротше, в Боша, в Девольта, Мета, або ще десь там. У Боша синього навіть маю на увазі. Акумуляторних, звісно, що з акумуляторних в, в, всі, що на розетку, там вообще тільки прямий вал і прижимна, шестерня прижимається твою гайкою звідси, або не прижимається, або теж є на шпоночці, але це мелочі. Мені саме інтересніше те, що тут вал окремий, розумієш? І він вібрації, по-перше, не передає, по-друге, на мотор нема отих косвенних нагрузок, бо від усилія ще збільшується відпихаюча сила від центрова, скажімо так, в напрямку зараз правий сторону, в праву сторону, від нагрузки. Раз. Е, і, відповідно, чуть-чуть бокова, знаєш. Якби був тільки один подшипник, ну, вся опора, і шестерня так якби небагато виступає, то це би виход подшипника би зменшило час роботи, коротше, служби. А так, якщо ми тут маємо ще тут втулку чи маленький подшипничок, то вал з двох сторін тримається, як той дифузор динаміки. Коротше так, зараз розвінчую це, почищу, розвінчую, попробую достати. Секунду. Да, родина та друзі. Е, такий механік наш був правий. Значить, ще одна поправка інформаційна, чисто. Е, болтики тут з широкою шляпкою кальоні. З рівною зараз шляпкою. На п'ятій різьбі М п'ять. А редуктор тримають М чотири болти. Значить так. Шестеренка у нас розміщена на додатковому валу. Проміжуточному, можна так сказати, да?
Яка відносно відносно його має, от, має шат, тому що вона на спонці. Ну, це жорстка передача. Це мені подобається. Я так подивився збоку. Це вроді шеститисячний Z закритий, звісно, що якоїсь хорошої фірми. Вот. Цей прикол вообще лучше, ніж Боша, бо у Боша його нема. Працюємо ми, значить, на втулочку. Дивіться, місце посадки чистеньке. Рівненьке, чистеньке. Болти були от без синьої багаторазового герметика різьбового. Але все дуже чисто, чітко і без окислень. Зараз ми чуть-чуть замажемо, хоча вона і так мокра.